Давайте чесно, хто з нас не замислювався, скільки цифрового мотлоху накопичується в житті буквально щодня? Всі ці старі завантаження, якісь сумнівні новини, все це, знаєте, заважає побачити головне. Тож сьогодні давайте розберемось, як приборкати цей цифровий хаос. І знаєте, у цього явища є цілком конкретна назва. Ми всі з ним стикаємось, навіть якщо не називаємо його так. Отже, що ж це таке інформаційне сміття?
Ну, якщо по-простому, то це геть усе, що вже не має жодної користі. І це, до речі, не тільки спам, як можна було б подумати. Ні-ні-ні. Це і старі чернетки, і меми, яким вже років 5, і оті фейкові новини в стрічці. Коротше, все, що колись, може, і було потрібним, а зараз просто цифровий баласт.
Гаразд, з чого ж почати всю цю велику справу? А починати треба з найпростішого, з власного комп'ютера. Так, перший крок – це таке собі, знаєте, генеральне прибирання.
А джерела цього безладу, ну, вони ж знайомі абсолютно кожному. Всякі непотрібні документи, застарілі матеріали, файли, які вже давно не актуальні. І, звичайно, куди ж без нього, переповнений кошик. Все це так тихенько, непомітно накопичується, і от, маєте, справжній цифровий хаос.
Але, на щастя, почати дуже легко. Серйозно, процес очищення того ж кошика – це ж буквально три кліки. Відкрили, вибрали, очистили. Все. Це, мабуть, найпростіший крок, але він миттєво звільняє місце і, знаєте, дає таке приємне відчуття порядку.
Так, цей процес, думаю, знайомий усім, але тут є одне але. Це лише верхівка айсберга. Те, що ми наводимо лад на власному комп'ютері, це, по суті, тільки розминка перед справжнім викликом.
Тому що правда в тому, що найбільша проблема, вона не в нашому кошику, вона ховається там, у величезній мережі. І там інформаційне сміття буває набагато-набагато небезпечнішим.
Окей, переходимо до серйозніших речей. А як щодо зображень, які ми постійно бачимо онлайн? От саме їх перевірка – це вже ключова навичка в нашій боротьбі з цифровим мотлохом.
От подумаймо, перш ніж поширити якесь зображення, чи часто ми питаємо себе, а звідки воно взагалі взялося? Хто його автор? Може, це взагалі фейк? І як, врешті-решт, відстежити його справжню історію?
Щоб знайти відповіді на всі ці питання, знаєте, що треба зробити? Увімкнути режим цифрового детектива. І повірте, це набагато простіше, ніж звучить. Головне знати, якими інструментами користуватися.
Отже, що ж має бути в арсеналі такого цифрового детектива? Давайте поглянемо на основні інструменти для наших розслідувань.
Почнемо з двох, мабуть, ключових. Перший – це старий добрий зворотний пошук зображень від Google. А другий – це вже спеціалізовані сервіси, наприклад, TinEye. В принципі, обидва допомагають відстежити, звідки ноги ростуть у картинки, але у кожного є свої фішки.
І от у цьому сила таких інструментів. Візьмемо, до прикладу, TinEye. Він не просто знаходить копії зображення. Він, і це головне, дозволяє відсортувати їх за часом. Тобто можна знайти най-найстарішу версію, а це є перше джерело. І це дає змогу побачити, чи не мінялося зображення з часом, чи не домалювали там щось.
На практиці це виглядає приблизно так. Завантажуємо зображення, а сервіс – бац, і видає всю його історію в інтернеті. Видно, де і коли воно з'являлося. Це, мабуть, найшвидший спосіб взагалі зрозуміти, наскільки надійним є джерело, з якого взяли картинку.
І ось усе це від простого очищення файлів до перевірки зображень – це все є частиною одного великого і дуже важливого поняття – цифрова гігієна. І так, це особиста відповідальність кожного з нас.
Отже, що ж це за ключові навички? Ну, по-перше, просто регулярне прибирання на своїх пристроях. По-друге, корисна звичка ставити під сумнів те, що бачиш. І по-третє, звичайно, вміння користуватися інструментами для перевірки джерел. Це, власне, і є основа основ критичного мислення в мережі.
І варто розуміти, що це не просто про особистий порядок у файлах, ні. Це про нашу спільну відповідальність, адже в сучасному цифровому світі кожен з нас не тільки споживач інформації, але й її творець та поширювач.
І наостанок, давайте кожен поставить собі просте питання. А яким буде мій наступний крок до чистішого цифрового світу? Що можна зробити от просто сьогодні?